Всім привіт! Сьогодні друге квітня двадцять четвертого року. Зараз у нас погода двадцять два двадцять чотири градуса. А, значить, потеплішало і гарно. Це вже днів п'ять, як у нас так. А, за ці п'ять днів я переглянув всю свою пасіку. Тут у мене б-, а, біля до, до ста бджолосімей вмісті з пакетами з будущими. Значить, е, у мене відро підмору. А, ні одна сім'я у мене не пропала. Є пару сімей, де осталася невелика кількість бджоли і матка. Маток я вже попродавав. Це була Б вісімсот лінія, їх зразу забрали, їх там ще люди телефонують і питають маток, але, на жаль, на даний момент маток я більше не маю. Значить, що можу сказати по виходу бджоли з зимовки? На моїй пасіці це Б вісімсот, Б двісті тридцять вісім і дві нові лінії, це сто, сто двадцять сім і сто шістдесят шість, це з направленням антиколи. Значить, Б вісімсот і двісті тридцять вісім, та і двісті шістдесят два, що в мене там лінії позалишалися. Все класно перезимували, вийшли. Гарні сім'ї у мене сім-вісім рамок. Ні, я всі доня чистив, нічого я не розширював. Я пороздирав там, де був ще медок, і більше рамок не підставляв. У мене зараз я ще пару раз дам сахарного сиропу, або у мене медова сита є. А, також буду давати два-три рази у пакетиках для стимуляції маток. І, і так через дві неділі буду дивитись і тоді вже буду розширювати гнізда. Поки не буду, значить, у гарних сім'ях, там де по сім-вісім рамок, значить, в тих сім'ях у мене по три-по чотири рамочки розплоду вже є. І розплід так вже на більше, ніж на пів рамочки. Гар-, гар-, гарно так засіяли вже маточки. І після того, як я дав перший раз сах-, сахарний сироп, це був на третій день, як було вже тепленько, це чотири дні назад. По пів рамки, по рамочці вже однодневочки є, це за два-три дня. Гарно засіяли вже матки. Значить, що можу сказати по Б вісімсот? По Б вісімсот дуже гарно вона вийшла з зимовки. Всі бджолосім'ї е, взяли не дуже багато корму, до піврамочки вони десь е, дійшли. Е, і так цим гарно спрацювали. Е, значить, нові лінії, це Б сто двадцять сім теж вона непогана. Я чуть далі буду показувати, як вони розви-, на, на розвиток. Поки хай бджола міняється, туди лізти не особо то і хочеться. Ну, зараз я вам покажу. Підійди ближче. Оце ось, оце ось сто двадцять, сто двадцять сім на п'яти рамочках. Тут три рамки розплоду є у її. Це, це матка острівного спарювання. Відійди назад, щоб сонце, щоб вітер не дув.
Значить, е, ці маточки, це сто двадцять сьома лінія. Це молода матка, яку я буду, буду тестувати, буду також продавати. Є також лінія сто шістдесят шість з направлення мантіколи. Це ті бджоли, де вони працюють від семи градусів, від восьми градусів тепла. Вони, я замітив вже, вони, вони вилітали саме, саме перше. У мене таких були еф один, я залишав чи дві, чи три маточки. Значить, по цій лінії скажу, що матка темніша, але вона працює дуже, дуже, дуже непогано. По медозбору должна працювати, не хуже працює, ніж ті лінії. Значить, що можу сказати ще по, по мантіколі по цій? Це матка, яка, бджоли точніше, які будуть себе очищувати від кліща, варао. Будуть боротися так само, як і ми з вами. Оприскуючи, а вони будуть очищати себе друг від друга. Значить, по цим маточкам також буду закладати. Буду також всі, всі люди, які вже телефонували, записувались на нову партію маток, скажу так, що в основному дзвонять ті, що люди ті, що брали. А, дуже в їх непогано спрацювала бе вісімсот лінія і двісті тридцять вісім в їх також гарно спрацювали. Так як вони кажуть, що найкраще з усіх ліній, які всіх, всього Бакфаста, які, яких їх є, з Карпатка, там ще з Карніка. Ну, це люди, які працюють вже зі мною і з моїми маточками. Нагадаю, у мене маточки від Ральфа Кольбе, це Німеччина, привожу я їх сам. В тому році я привозив також людям з Одеси, з Миколаєва. Я думаю, якщо ви мене побачите, надіюсь, у вас маточки ці перезимували і напишете коменти, як, як вони у вас там почали розвиток пішов. Що можу ще сказати? Почав будувати апіхатинку для себе а, на чотири лежака. Потім пізніше вам покажу її, бо вона ще не закінчена, ста-, зроблена, утепляю її мінеральною ватою, роблю, щоб не було дуже жарко в їй. Заселив туди чотири сім'ї вже, з їх буду старт-, стартувати, будуть у мене там сім'ї виховательки для бджоломаток, для, для будущих. Та і все. Так, все, слава Україні!